Привіт усім, друзі! Мене звати Наталя і всіх ласкаво запрошую до себе на канал Квітка Ягода. Як і обіцяла в минулому відео, сьогодні після роботи працюю трошки в своїй тепличці і висіваю насіння. Насіння висіваю гібридів. Перше, що сію, це редиска Вієна. Дуже багато бачила відео, де люди обирають собі редиску Селеста, але я якось на неї не натрапила. Цього року вибирала собі насіння на сайті Agrix. Хороше обслуговування, гарне насіння прислали мені. Прислали мені накладну і відповідний фіскальний чек. От я першу сію, це редиска Вієна. Ще про неї відгуків не бачила. От посію і будемо бачити, як вона себе зарекомендує. Так, насіннячко виглядає оброблене, воно оброблене, пакети ось так. Ось таке насіння редиски зеленого кольору оброблене. Так, після редиски всю редиску не висіваю, бо це займе мені багато площі. Ось так в радочок я сипала. Її видно, вона зелена, зеленого кольору. Взяла з собою поливальник. У поливальнику у мене розчин з курячком. Курячок у мене настоювався 2 тижні. Нагріла воду, взяла пів літру отакої курячої квашанини, розвела, тепленька водичка. Зараз пролю. І ще висіяла вже 2 рядочки томату Інкас. Ось я поробила собі такі позначки, взяла вишневі палочки, недалеко ростуть вишні, поначіплювала на них пакетики із назвою сорту. Ось Інкас, низькорослий томат в кількості 100 штук. Взяла я 2 пакетики. І якраз у мене 100 штук умістилося у 2 рядочки. Ось так вони оранжеві томатики виглядають. Ось в таких рядочках. Трохи вологувата земля, буду розсипати зверху підсушеною земелькою. Проляла я курячком тут для помідорів наперед.
От, це після роботи зараз трошки вже вечоріє. Перший день у мене посіялась не селеста, а Вієна редиска і два рядочки томата. І завтра робота теж буде продовжуватися. Продовжую посівну сьогодні, друзі. І от я є в теплиці своїй, своїм чарівним кошиком. Зібрала насіння, яке сьогодні досію. Це те, що отримала від магазину Агрікс. Це ось такий буду сіяти ще сьогодні жовтий помідор Ямамото, гібридний сорт. Брала тільки один пакетик, тому що він, ну, вирішила попробувати, спробувати тільки для себе. От, такий буду сіяти. Буду сіяти ще гібрид Толстой. Взяла 100 штук. Попробую його вирощувати у теплиці і у відкритому ґрунті. От, буду ще сіяти ось такий томат Санміно. Взяла у кількості 100 штук. Це у мене два пакетики. Теж брала помідор з високим вмістом сухих речовин. В більшості на переробку, на кетчуп, на томат, на соління і на консервацію. Так, щось лишиться собі, дай Боже, як зійде, і родині. Ось такі томати взяла. Ще у мене тут в кошику є зошит, де я записую, що я посіяла, якось, скільки штук, рядочків і де знаходяться мої грядочки. Приступаємо до роботи. Отак виглядають рядочки, які я посіяла. Посіяла небагато, але перший помідор Ямамото високорослий, не оброблений. Ось 10 штучок. Сіяла його рідесенько. Далі посіяла редиску Вієну, щоб закінчити рядочок. Рядочки проливала ось таким моїм настоєм курячка пропареного тепленькою водичкою. Далі оцей рядочок Ямамото. Далі сіяла помідор Санміно. Він низькорослий, дуже урожайний, теж гібрид, але насіннячко не було оброблене. Ось так я його сіяла звичайним таким способом. Рядочки проляла, розмістила насіння.
Отак. Далі посіяла томат Толстой. Томат Толстой був вже оброблений ось такою зеленою речовиною. Його у пакеті було 100 штук. На відео ніби грудочки великі, але я їх зараз буду всі руками розбирати, щоб земля була пухка. І ось в мене Толстой теж вийшов один рядочок. Ось так посіяла. Ось так, друзі, виглядає моя грядочка з редискою і помідорами, гібридами. Посіяла невелику кількість, але це вперше. І ось напроти грядочка ранньої капусти. Ще залишила ось тут рядочок, теж пролила корячком, щоб позначити, де далі сіяти. Далі лишається небагато території. Тут вона перекопана, але земля ще мокрувата, грудочки. Я буду чекати ще кілька днів, щоб воно просохло. От, і буду сюди, слідуюче місце, яке в мене залишилося в теплиці, буде у мене пікіруватися сюди перець. От, вже він зійшов, усе добре, розвивається, росте. І, можливо, ще посію сюди пару сортів сортових помідор. Посіяла гібриди, тоді ще посію кілька сортів помідор, що було собі на розсаду, родині, і ще планую продавати людям. Вже сьогодні винесла я в теплицю ящики з квітами і стаканчики з квітами, які посіяла. У ящички сіяла портулак. Замовляла у дівчат насіння у Фейсбуці. От, у ящичках портулак, у стаканчиках гіпсофіла. Вже вдома просто в будинку немає місця. Але вже пора така, що треба висівати потроху. А це мої помічниці. Дівчата теж. Так, дівчатка, йдемо, бо ще нам худобу порати. Дівчата, там все добре. Все, усім до побачення. Чекаю до вас на гостину. Чекаю вас на гостину в наступному своєму відео. Усім добра, до побачення.